Які справжні глибинні причини того, що вбивця Кирила Тлявова отримав лише чотири роки позбавлення волі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я хочу розставити кілька дуже-дуже важливих акцентів. Українці не розуміють, як побудована система, в якій ми живемо. Українці не розуміють ні природи тої системи, ні того, для кого та система створена, ні те, як ця система визначає, хто свій, а хто чужий. Власне, поліцейський отримав чотири роки, колишній тепер вже поліцейський отримав чотири роки за вбивство з необережності, тому що він для системи свій. Все зроблено так, щоб для своїх працювало все як можна краще, а для чужих працював закон. А сама кримінальна система, вона, ну, по-перше, наповнена корупцією, наповнена корумпованими кадрами, але, знову ж таки, це вже є такий певний наслідок. Сама природа її побудови, вона є антиукраїнська. Вона спрямована, насправді, проти людських цінностей, вона ламає саму природу того, а що має бути покаранням. Що таке покарання? Адже кожен злочин, що таке злочин? От беремо визначення в Кримінальному кодексі. Це суспільно небезпечне, винне, протиправне, каране діяння, тобто дія або бездіяльність, передбачені Кримінальним кодексом України. На першому місці ознаки є суспільна небезпека. І от, виходячи з суспільної небезпеки, вбивство п'яним ментом, мусором, паскудою маленького п'ятирічного хлопчика тягне на чотири роки позбавлення волі. Незаконне володіння зброєю, до прикладу, від трьох до семи років. Де логіка? А логіка ось в чому полягає. Кланово-олігархічна система дуже боїться озброєного народу. Тому що озброєний народ в стіло так просто не заженеш. Він туди просто не піде, він буде оборонятись. Через те, власне, володіння зброєю в нас є заборонено і так далі. Але я не хочу зараз в цьому відео відволікатися. Це лише один із маленьких прикладів. Інший, більш болючий приклад. Економічні злочини. Злочини, внаслідок яких нас грабують на мільярди. Грабують на мільярди Збройні сили України під час повномасштабної війни, коли ми виживаємо за рахунок західної допомоги, нас цинічно грабують. Міністр оборони виходить і бреше. Відкриваються кримінальні справи, когось беруть, береться під варту, потім якась застава, випускають, і ті справи роками тягнуться і нікого не карають. Але вдумайтесь, от ключова ознака злочину – суспільна небезпека, суспільна небезпечність. Хуліганство, навіть там нанесення тяжких тілесних, чи навіть вбивство однієї людини – це певний рівень суспільної небезпеки, і обкрадання держави на мільярди.
Це, по суті, завдання шкоди в цілому суспільству. І конкретної майнової, і певної моральної, і певної культурної, і так далі. Це речі не співставні. Але якщо ми глянемо за покарання, там до шести років, до восьми років, заставу заплатили, вийшли, суди тягнуться роками, потім громадська увага вже від них відводиться в сторону і вже якби все. Чому так зроблено? Тому що для своїх, тому що злочини всередині системи на мільярди можуть зробити тільки свої. І ті свої, їм треба дати можливість відмазатись, мінімізувати для них покарання і так далі. Хоча суспільна небезпека від того обкрадання, до прикладу, від обкрадання Зе Се У на мільярди гривень, вона набагато вища, ніж якась хуліганка на вулиці, ніж вбивство однієї людини. Вона набагато вища, це шкода обороноздатності, це пограбування на величезні суми. Але, але записано в законодавстві так, як записано. Ну і ще, само собою, інша проблема, що те, що записано в законі, це одне. А те, що закон не виконується, коли комусь потрібно, це вже зовсім інше. У нас ми дійшли до стадії, коли не виконується навіть Конституція. Зеленський – це президент, який найбільш ганебно потоптався по Конституції після Порошенка. Маю на увазі, він прийшов після Порошенка. Порошенко там також цим самоврядуванням, зрадливими мінськими угодами і так далі. Але е, мова не про те, мова про саму природу. Сама кланова олігархічна система дуже чітко розділяє, хто свій, хто чужий. Українські патріоти чужі для цієї системи. Через те система працює. Корінь всіх бід саме в самій системі. І це ж насправді такий внутрішній ворог. І одна з ключових проблем – ми не розуміємо природи цього ворога. Нам направляють увагу навіть оце страшне вбивство Кирила Тлявова, вчинене п'яними працівниками, п'яними ментами. Постріляти вони рішили в громадському місці, там десь біля будинків, випадково куля чи зрикошетила, чи ще якось. Постріляти просто вирішили. Вбили випадково п'ятирічну дитину. І в результаті тюремне покарання тільки для одного з них на чотири роки позбавлення волі. Абсурд? Абсурд. Але чому він відбувається? Тому що свої. Причина наших бід – система, кланово-олігархічна система управління державою. В цій системі влада і власність вкрадені в українського народу. І фактично зараз можна говорити про три суб'єкта. Про олігархів, різні там кланові групи, які між собою штовхаються, про транснаціоналів, які сюди зараз залазять, мають трильйонні капітали і виростили тут своїх там грантоїдів, і про московську агентуру.
Саме в інтересах цих людей і цих груп ця система теперішня антиукраїнська і буде працювати. І справа Кирила Тлявова – це, ну, ще один із таких дуже-дуже болючих, абсолютно несправедливих індикаторів того, як працює ця система. Ці роздуми справді є дуже важливі, тому що ми нескінченно довго можемо старатися виправляти наслідки, але поки ми не усунемо причини, результату не буде. Внутрішній ворог сам себе не знищить. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Дякую всім, хто допомагає в інформаційному поширенні і хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.